Всім привіт-привіт! Вітаю на каналі uGames. Мене звати Ігор, поруч, поруч зі мною Ілля. І на столі в нас Unmatched The Witcher, Сталь і Срібло. Ну, насправді у нас обидві дві коробки, е, обидві дві. Але ми вирішили починати е, знайомитися з цими коробками. Відповідно, зробимо бій з цієї коробки, потім зробимо бій з іншої коробки. Ну і куди ж не зробити славнозвісний бій між відьмаком, головним відьмаком Геральтом і прадавнім Лешим. І ми вирішили цей бій розіграти. Ілля вирішив, що він хоче зіграти за прадавнього Лешого. Ось такий красунчик прям. Ух! Він боєць дальнього бою, тринадцять одиниць життя. Йому допомагають ось такі вовчики. Такі вовчики. Їх два, і вони бійці ближнього бою. І прадавній Леший переміщується на один. Ми згадуємо, у нас до того був тільки тиранозавр Рекс, яка теж переміщувалася тільки на одиницю. Але серце лісу. Додайте три до значення атак Лешого, якщо він уже атакував у цей хід. І дальність переміщення ваших вовків дорівнює три. Тобто вовки будуть бігати швидше, ніж Леший. Проти нього буде, звісно, грати Ґеральт з Рівії. Незрозуміло, можливо, отакий. Отакий, а можливо, отакий. Розберемося. Так. І він боєць ближнього бою, в нього шістнадцять одиниць життя, йому допомагає, звісно ж, Барт Любисток, який боєць дальнього бою, п'ять одиниць життя в нього є, і вони переміщуються на два. І завжди на поготові. На початку гри виберіть свою амуніцію, виберіть зілля, зброю і броню і затасуйте по дві копії кожного з вибраних карт у свою колоду. Що я взяв? Я взяв о, срібний меч, я взяв о, медальйон вовка е, як броню і взяв о, пугач як зілля. Ну і відповідно будемо, будемо битися. Ну, все-таки я взяв такий набір, щоб проти, проти е, монстра е, битися. Так. Е, це карта Каер Морхен. Е, це карта, знову ж таки, з набору е, Сталь і Срібло. Е, і Ілля вирішив, що треба зіграти саме на, на цій мапі, і подивимося, що буде. Е, так, давайте ми, як завжди, Ілля. Вухастик або Unmatched?
Не знаю.
Ну, вгадуй.
Ти завжди кидав, потім, потім я обирав, ну давай unmatched.
Не вгадав, вухастик.
Цього разу це було на моєму боці, тому давайте я буду обирати позицію. Так, де у нас є перша позиція і є друга позиція. Хм. Давайте я першу буду обирати. Перша сюди, друга отут. Я навіть отак буду починати. Е, буду, буду відпочивати в Каер Морхені, а ти будеш намагатися атакувати.
Ага, же не можна цю білу штуку на нього надіти?
<laughs> Ні, я потім вдягнусь і зброю візьму, постривай. <laughs> Хай тут поки що стоїть, чекає на, на, на свій час. Добре, все, ми можемо набирати карти, ви можете ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до, до цього відео. Все ж таки, це перше відео у нас з боями з відьмаків. Обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео посилання на Монобанку, або додавайтеся, ставайте спонсорами нашого, нашого каналу. Буду дуже вдячний за підтримку каналу, тому що саме завдяки вам з'являються нові класні ігри. Ну і дякую тим, хто вже долучився до підтримки, дякую спонсорам каналу. Величезно, ви неймовірні. Величезно вам дякую, тому наливайте собі келих чаю або кави, бо ми будемо розпочинати цю, цю, цю епічну бійку. Цю епічну бійку. Так, я одразу покажу, що в мене там відбувається. Так, і мені потрібно десь кудись любистка свого Данделона. Данделона кудись запхати. Він мене боєць дальнього бою. Я його взагалі... А так, а, ага, я ж буду першим гравцем, да? Тобто, якщо я сюди десь, десь так, то я зможу потім, якщо що, побігти когось атакувати. Побігти когось атакувати.
Почекай, якщо тепер, ну, став перший, я потім подивлюсь. Я можу поміняти.
Да, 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 я, я перший ставлю, а потім, да, потім, а потім будеш ставити ти. Ну, насправді, я думаю, що це не найкраще рішення. Давайте ми отак от на, на стіну його відправимо.
Тоді я залишаю.
Ти залишаєш, добре? Все? Все, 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 все. Тоді маневр. Я починаю першим. Маневр. Угу. Так, і що мені з тим робити? І що мені з тим робити? Ну, давайте зробимо якось так. Раз, два. А ти будеш бігати на три. Раз, два. А, ти все одно добігаєш до мене, да? Раз, два. Тут ні. Раз, два. Тут ні. Раз, два, три. Так, так не добігаєш. Але вовчики до мене можуть і так добігти. Вовчики до мене і так можуть добігти. Ну, добре, давайте зробимо ось так. Раз, два.
Раз, два. І ще один маневр. І ще один маневр. Раз, два. Раз. Раз, два. Отак. Я тут ванну собі приймаю. Все. Давай, твій хід.
Ага. Давай.
Угу.
А що робити?
<laughs> Грати. Я пропоную грати.
Він бігає на один. Він навіть не бігає, він.
Угу. Ну, вовчики зато бігають.
Він ходить.
Да, він ледь пересувається, він же прадавній, він такий не поспішає. Блін, він такий крутий.
В грі він теж був таким медленний.
М-м, ні, він був повільним.
Зрозуміло.
<laughs> Добре.
Маневр.
Угу.
А, так почекай, прадавній леш, це дальня атака.
Да, да, він же з дальньою атакою.
А чим він стріляє?
А він природою, він не стріляє, він природою, він, він усілякі закляття насилає, там, усіляка там, тобі коріння на тебе нападає, таке інше. Тобто він, він, він від природи, типу, такий.
А, а чого ти став так, щоб я тебе не зміг атакувати?
Тому що ти, якщо другий раз будеш мене атакувати, ти з плюс три будеш атакувати.
Так я ж другого разу ніяк не зможу.
Я що, я що, дурний чи що? <laughs>
Маневр.
Угу. Угу.
Ну і давай ось цей вовк б'є.
Так. Прибігли вовчики, щоб на мене полювати. Ну, окей, я випад зроблю. Так, панування природи. Візьміть по одній карті за кожного вашого бійця, суміжного з ворожим бійцем, що брав участь у бою. Ну, це після бою. Але насправді зараз іде наступна історія. Два проти двох ти не пробиваєш, і після бою виберіть щось одне. Задайте одне поранення суміжному бійцеві, Ґеральт міняється коміркою між суміжним бійцем. Я завдаю одне поранення суміжному бійцеві. А, стоп, я не, я не, цю, я не цьому, я цьому завдаю поранення.
Я беру одну карту. Я беру одну карту.
Так, і ти після бою візьміть по одній карті за кожного вашого бійця суміж з ворожим бійцем, що брав, брав участь у бою. Да, ти береш одну карту.
Що брав участь у бою. Я беру дві карти.
Да, да. Чого?
Тому що брав це в минулому часі. Хоч я й помер, але що, що брав?
Візьміть по одній, ні, ні, візьміть по одній карті з кожного вашого бійця, суміжного з ворожим бійцем, зараз суміжного, з, з бійцем, який брав, що брав, боєць, який брав, мається на увазі.
Що брав, що брав?
Тому ні, одну.
Ну, що брав, це минулий.
Це про бійця.
Це правильне використання.
Одну карту.
Ні.
Та що ж ти, це ж таки полюбляєш, полюбляєш спори.
Це українська мова, Ігоре.
Ну, за це логічно написано, ти мені кажеш інше взагалі.
Так. Все мій хід. Я готовий тепер. Пубуньк.
Вау. Ладно.
Я готовий.
Ну все, це було, щоб це зробити, ти витратив дві дії, тому я хочу ще.
<laughs> Думаєш?
Так.
Думаєш, це прям так працює?
Ну, звичайно.
Е, я хочу маневр зробити. Раз. І я буду атакувати вовчика.
Нашу.
А щось мені не подобаються вовки.
М, зрозуміло.
Так, в тебе спочатку після бою завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві, суміжному з вашим. Так, перше поранення Геральту. І в мене Ігні. Завдайте два поранення ворожому бійцеві, що брав участь у бою, та одне поранення кожному іншому бійцеві, суміжному з Геральтом. Я, слава Богу, відійшов, бо інакше б ще й зачепив би е, любистка. Так, все.
Ні, ну ти... Це, до речі, некрасиво.
Ну, мабуть. Ходи.
Ну, маневр.
Угу. Угу.
Давай б'ємо.
Угу. Леший буде бити, да?
Да.
Леший буде бити. Добре, давай я свій е, медальйон вовка. Е, на жаль, на жаль, ти, е, якщо б ти не суміжний був би, якщо б ти звідси атакував, ти взагалі мене не пробив би. Е, тому що в мене негайно скасуйте всі ефекти на карти суперника, і під час бою, якщо ворожий боєць, що бере участь у бою на несуміжний з Геральтом, ігноруйте значення карти суперника. Але ти суміжний зі мною. І тому я, мені, мені летить два, раз, два, але ти нікуди не діваєшся. Можете розуміти, в будь-якій комірці. Ти залишаєшся на місці.
А чому? А на що? А навіщо?
У, ще, зараз ми дізнаємося, а навіщо? Е, Ґеральт буде атакувати Лешого. Є, піймав я тебе на цей срібний меч. Негайно, якщо надруковане значення карти вашого суперника чотири або більше, ігноруйте це значення. Під час бою ваш суперник е, скидає верхню карту своєї колоди, додайте значення поліпшення скинутої карти до значення його карти. Я скидаю, у мене плюс три, в мене сім летить. Після бою перемістіть е, кожного вашого вовка максимум три комірки. Тобто е, сім летить, а, і м, якщо надруковане значення карти вашого суперника чотири або більше, ігноруйте це значення. Ігнорує п'ятірочку, е, в тебе сім летить.
<laughs> Боляче.
Це не гра там, де Ґеральт завжди буде перемагати в будь-якому випадку. Ну,
<laughs> Ну, летить сім.
ну ні.
Летить сім, а ти... Так, а, ну ти вовчиків не можеш переміщувати, в тебе їх немає просто.
Ну, це, до речі, дуже весело.
Угу. І Ґеральт ще раз тебе атакує. Ще одно зараз, якщо в тебе є п'ятірочка, зараз ми тебе ще раз проатакуємо. Турун, Ігні. <laughs> Знову немає значення. Е, Хоча чого немає значення? Я маю підняти. Е, Це три атака, ну вона в п'ять летить, тому немає значення. Після бою в тебе перемістіть? Ні, але в мене після бою завдати два поранення ворожому бійцеві, що брав участь у бою.
А, плюс один ще одне поранення там, ні?
Чого, де плюс один?
Там ще три поранення має бути.
Ні, чого три?
Та одне поранення кожному іншому бійцеві.
Та одне про кожному іншому бійцеві суміжному з Геральтом. От так от я за один хід спустив з тринадцяти до чотирьох. дев'ять поранень. дев'ять. Е, Леший буде атакувати, да?
Да.
Угу. Захищається Ґеральт. Так, чотири в два летить. Раз, два мені поранення. І негайно ворожий боєць, що бере участь в бою, не може покинути свою комірку в цей хід. Після бою перемістіть Геральта максимум на дві комірки.
Переміщай його, давай.
Раз, два.
Угу.
Щоб ти не міг другу атаку зробити. Викличте вовка в зону з лешим, потім перемістіть кожного вовка максимум на три комірки. А, ну ти вовчика можеш мене бити. А, да? Ти будеш переміщувати на три комірки?
Ні.
Потім перемістіть кожного вовка. Не будеш, да? І в тебе ще одна дія. Я думав, ти мене вовчиком будеш бити. А ти не хочеш мене вовчиком бити? А, сила зграї. А, дивіться, отут з'являються наші перші карти, які з властивістю, які є тільки, тільки в коробочках відьмака. Що тут таке? Е, дивіться, ну, по-перше, викличте вовка в зграю з лешим, і тепер постійно на початку вашого ходу леший відновлює одиницю здоров'я. Е, скиньте цю карту наприкінці свого ходу, якщо в зоні з лешим немає вовків. Угу. Тобто ти хочеш полікуватися.
А я хочу сюди покласти, можна?
Ну, поклади сюди. Угу. Так, добре, мій хід. А скільки в тебе карт там лишилося?
Одна.
О, це ж прям супер.
Тож прям супер.
Давай без меча, я тебе дуже прошу.
Е, маневр. Угу. Хм. Це мені щось не дуже подобається. Це мені щось не дуже подобається. Прям дуже не дуже подобається. Е, добре, давайте, давайте я ще один маневр зроблю.
Бити не хочеш?
Е, два маневри. Ні, не хочу. Я не готовий бити. У мене два маневри і, і все.
Я лікую на одиничку.
Так, ти на початку ходу лікуєшся на одиничку.
Маневр.
Угу. Я тут поки відпочиваю. Не б'юся. Ну, я два маневри робив.
Ти пропускаєш.
Я просто встиг в ванну набрати водичку просто.
Ти пропускаєш. Я не знаю, що робити. Маневр.
Ще один маневр, так? Да?
Да.
Два маневри, на місці залишаєшся.
Почекай.
Чекаю.
Давай. Раз, два, три.
Угу.
Раз, два. Вот так.
М, ще раз, що ти зробив?
Ну, перемістив цього сюди, потім лешого сюди і сюди.
А як ти Лешого сюди міг перемістити?
В сенсі як? Давай покажу ще раз.
А, ти типа першим.
Раз, два, три.
Да.
Раз, два. Раз.
Ну, ладно, давай. Так не можна.
В сенсі ладно.
Ну, треба було після першого маневра рухатися, ну, да ладно. Е, добре, най буде так. Най буде так. Е, давайте ще маневр. Ще маневр. Ух. Так.
Ну, що робиш?
Я хочу зіграти.
Чуття відьмака. Заберіть у своїй колоді або скиді карту амуніції та візьміть її на руку. Якщо ви взяли карту амуніції з колоди, затасуйте цю карту назад, е, затасуйте цю карту назад у колоду. Ні, я не буду брати з колоди, я буду брати зі скиду. В мене вже тут є і медальйон вовка, і срібний меч, і, наприклад, пугач. От я пугач ще не використовував. От я пугач ще не використовував. Але я думаю, що я візьму...
Меч.
Е, так, медальйон. Ні, я медальйон вовка візьму.
В чому прикол? Меч ти одразу мене знесеш.
Так ти ж всі п'ятірки вже викинув. У тебе ж було дві п'ятірки.
А тепер дивись, наскільки я пам'ятаю, ні.
А, три, три п'ятірки. Ммм. Точно, три п'ятірки. Ладно. Ну, я вже походив. Е, я зробив, що? Я зробив маневр і зробив е, оцю штуку, да?
Угу.
Ну, все тоді.
Маневр.
Угу. Ти полікувався?
Ні.
На початку ходу?
До сюди.
Угу.
До сюди, сюди. Сюди.
Угу.
І давай. Лещ.
Любистка будеш?
Да.
Так, а, дратівлива мелодія. Любисткою летить один, чотири проти трьох, один. А, так, перемістіть кожного бійця, що брав участь у бою, максимум на чотири. Перемістіть ворожого бійця, що брав участь у бою, максимум на чотири комірки. Максимум на чотири.
Ти скидаєш одну карту.
Достатньо. Так, я скидаю одну карту, і насправді, і насправді, ух, ух, як насправді не дуже воно. М-м, ладно. М-м-м. Добре, я скидаю одну карту.
Ого.
Чуття відьмака. Так, не встиг я Пугача, хотів Пугача зіграти, щоб не скидати карти, але не встиг. Так, я виліз з ванної.
Дві дії використав.
Я виліз з ванної. Я буду атакувати Лешого. Так, спочатку під час бою я поліпшую, потім е, ваш суперник скидає.
Ні, я. Я.
Що?
В мене. В мене перша.
Що?
Під час бою.
А, в тебе перше, да, в тебе перше. Спочатку шість.
А в тебе є щось, крім трічок, слухай?
Є. Є, але не зараз. Ще трієчку я додаю, можу поліпшити. І в мене летить дев'яточка в тебе.
А,
Проти п'ятірочки, це у нас чотири влетіло в тебе.
сенс цієї карти? Поясни, будь ласка.
Ну, вона крут...
Немає.
Просто відьмак має проти неї протидію. А так, насправді. Це була перша дія, у мене одна карта залишилася, тому маневр. Маневр. Ем... Раз, два. Раз, два.
Як мені реалізовувати свою штуку, скажіть мені, будь ласка.
<laughs> Не знаю.
Ну, от тобі смішно, а мені ні.
Твій хід. Так, полікувався.
Маневр.
Скиньте наприкінці цього ходу, якщо в зоні з лішем немає вовків. Блін, я міг тебе викинути взагалі в зону без... без... Я міг би... А, я провтикав, та треба було тебе позбавити сили зграї. А ти тут був, да?
Угу.
Раз, два, три. Я б тебе сюди перекинув. Без... Ай, блін, як я не подумав про це.
Вовк б'є.
Вовк б'є Ґеральта, да?
Угу.
Захищається медальйоном вовка. Скасуйте всі поранення, ой, всі ефекти, тому не працює твоє нічого. А в тебе що мало спрацювати? А ну давай.
Ні, ні.
Тривожне виття. Можете перемістити ворожого бійця, що брав участь у бою, максимум на дві комірки, здобути одну дію. Але ні. Але ні. Так, маневр. Раз, два. Ще один маневр. Фух. Раз, два. Я боюся, що ти зараз знову налікуєшся. І це була моя помилка.
Скільки мене було? Три, да?
Да, три в тебе було.
Ну, чотири, маневр.
Угу.
М. Ні, ну це нормально взагалі.
Блін, да я, я б тупанув, тебе б сюди поставити і все, і ти, ти б був би без сили зграї. А-а-а.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Добре, першою дією я хочу зіграти пугач. Візьміть дві карти, беру дві карти. Здобудьте одну дію. Здобуваю одну дію. Так, постійно. Якщо будь-який ефект змушує вас кинути карту з руки, можете проігнорувати його. Скиньте цю карту наприкінці свого ходу, якщо ви не атакували. Так, тепер мені, мені потрібно тебе атакувати. Але в мене є ще одна дія. В мене є ще одна дія. Так.
Краще взагалі ось так.
Я роблю маневр. Раз. Раз. Раз, два. Так, і пан Любисток буде атакувати цього вовчика.
Поворот сюжету. Я тебе не пробиваю. А, подивіть після бою. А, в тебе спочатку після бою. Задайте одне поранення кожному ворожому бійцю, суміжному з вашим бійцем. <laughs> Ах ти жук. Вкусив мого Ґеральта.
Геральту прилетіло, да.
Да, але тепер я... Е, так, продивіться руку суперника і виберіть одну карту, яку він повинен скинути. Візьміть одну карту. Угу. А, тут тільки, тільки вовчики. М-м, добре. Ну, давай одного. Хоча ні, давай силу зграї я тобі скину. Не потрібна тобі друга сила зграї, в тебе тільки вовчики зараз. І я візьміть одну карту. І я взяв одну карту.
Скільки в тебе карт на руці?
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять карт на руці.
Маневр.
Угу.
Ще. Ще один маневр.
Угу. Давай.
Ходи.
Е, добре, маневр. Маневр, маневр, маневр. Хм.
А я, до речі, не полікувався в цьому ході.
Полікуйся. Полікуйся. Е, раз, два. Приходить Ґеральт і буде атакувати Лешого. Буде атакувати Лешого.
Ну, до речі, бий.
Що, не знайшов карту на, на захист? Тоді це твоя загибель. Е, прямо що так. На сімку.
А, да? М, Поняв.
Прямо ж отак на сімку. Торуньк! Угу.
А де хоч щось адекватне? Угу.
Ну, ось твої четвірочки пішли.
Це з кінця.
Да, я бачу. Угу. Ну, ось так Ґеральт зміг перемогти.
Понятно. Ні, щось мені здається, якось за Лешу у мене взагалі не пішло.
Дивись, да.
Щось в мене настрій упав після сім, сімірки.
<laughs> Ну, дивись, я тобі показав.
Це було, мені здається, видно.
Я, я коли обирав, ти ж задав сам питання, чому ти не сталевий меч взяв, який буде давати додаткові дії. Я кажу, так проти Лешого в нього є п'ятірка в захист. Я ж тобі одразу сказав, що я буду бити, намагатися пробити цю п'ятірку, і я її як мінімум один раз пробив і просто катастрофічно круто пробив. Плюс мені щастило з тим, що скидалося,
Ну да.
коли, коли додавалося до, до атаки. Тому е, тут питання в тому, що ти ж був, ти ж мав бути готовим до того, що ти б тими п'ятірками краще б від... Е, е, а хоча б тебе захисту більше особливо не було, да?
Ну да.
Ну да.
У мене ось три карти оці фіолетові і все. Крім вовка, звісно.
Угу.
Ну, та тоді сімку, умовно, тоді ти, е, якби не захистився, ти отримав би не сімку, а четвірку <laughs> в обличчя.
Да.
Да, це прям дуже було обідно, мені, мені здається. Ну, е, такий наш перший, перший бій, е, який відбувся ось в нас на Каер Морхені, і е, Ґеральт е, залишився переможцем е, з Лешем. Тому будемо завершувати це відео. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, то якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо не боже цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!